Друзі, всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, куди ми рухаємося, що нас чекає цього року, що нас чекає в майбутньому, до чого готуватися і до чого готуюся я. Знаєте, це відео, ймовірно, буде взагалі не позитивним, а реально правильним і дуже корисним, тим більше в поточних реаліях. Отже, дивіться, ми реально вступили з вами в епоху війн, в епоху збройних конфліктів, і конфлікти в майбутньому будуть лише посилюватися. Ви бачите, як ми рік почали, як ми рік закінчували, та й все реально йде вже до Третьої світової війни. Так, це трапиться, це однозначно. Війна, вона в принципі вже йде в такій гібридній трохи формі. Так, вона може бути, буде не так ярко виражена, як Друга світова війна, але все до цього йде. Ви можете навіть подивитися цифри, як топові країни, такі як Америка і Китай, накопичили божевільний військовий потенціал. Вони зараз знаходяться на піку свого військового потенціалу. Зброя постійно накопичується. І вона накопичується не для того, щоб пилитися на складах. Вона однозначно коли-небудь буде задіяна, і вона вже потроху йде в хід. Так що конфлікти реально будуть посилюватися. І до чого я ось про все це говорю? Ви повинні бути до цього готові. Я всім бажаю миру, щастя, добра, але обезопасьте себе, свою сім'ю, свої фінанси, своє майбутнє. Ви повинні бути до цього готові, щоб це не застало вас зненацька. Тому що коли горе застає людей зненацька, вони роблять купу помилок, ламаються реально долі. Але якщо ви це все приймете, якщо ви зрозумієте, що це неминуче, тоді ви не розгубитеся в складній ситуації. У нашому світі війни неминучі, на цьому робляться гроші. Це ціла величезна індустрія. Купа людей працюють на підприємствах військової промисловості. Це все неминуче в нашому людському світі, і це потрібно приймати і усвідомлювати. Так набагато буде простіше це все зустрічати, і ви не наробите купу помилок. Так що кожен день працюйте над собою, працюйте над своєю безпекою, над своєю свободою, над стосунками постійно. Постійно потрібно працювати, і буде вам щастя, запам'ятайте. Кожен день робіть маленький крок. Не будьте як більшість людей, які розважаються і живуть якби одним днем. Вони приходять з роботи, дивляться серіали, гортають стрічку, чекають вихідних, щоб швидше відволіктися.
І ось вони думають, що їх життя буде легше, якщо трохи розслаблятися. Але в довгостроковій перспективі таке життя перетворюється на страждання. А ось якщо ви кожен день працюєте над собою, то ваше життя реально покращується. І це не складно, кожен день вдосконалювати себе, прокачувати свої навички. Ви не повинні від цього страждати. Так, всі читають, всі зараз розвиваються. Потрібно і мені спробувати. Робіть так, щоб це було вам в кайф, в задоволення. Наприклад, як полюбити читати. Почніть читати те, що вам подобається, щось корисне, цікаве. Приділяйте читанню хоча б 30 хвилин в день. Це ж не складно. Це ж легко. Люди зараз читають всякий шлак, всякі неприємні новини. Корисного мало хто зараз читає. Можна приділяти читанню навіть 30 секунд в день. Є, наприклад, в Телеграмі один цікавий канал по мотивації, який називається «Сила слова». Там кожен день публікуються коротенькі пости, цитати, корисні маленькі уривки з книг. Щоб прочитати один пост, вам знадобиться від 5 до 30 секунд. 5 секунд прочитали цитату, все, закрили. Один пост в день. Це ж взагалі не складно. Так ви будете себе привчати до правильних корисних дій. Це все покращить ваше життя, ваше життя в майбутньому. Це сформує ваше правильне життя. Ось з таких маленьких звичок і складається ваш характер. А ваш характер формує ваше майбутнє, формує вашу долю. Невеликі, але корисні дії щодня, друзі. Це неймовірно просто. Загалом я залишу посилання на цей канал у телеграмі в закріпленому коментарі. Друзі, я всім бажаю мира, добра, щастя, але будьте готові до будь-яких труднощів. Працюйте над собою, розвивайтеся, читайте корисні книги, прокачуйте свої навички. І тоді будь-які негаразди вам будуть не страшні. Далі поговоримо про гроші. Їхня цінність втрачається з фантастичною швидкістю. Інфляція зараз настільки сильна, що б'є по середньому класу, по бідним людям. За останні 4 роки грошова маса збільшилась у 5 разів. Уявіть, у 5 разів лише за останні 4 роки. Що це значить? Це значить, що й гроші знеціняться у 5 разів. Якщо брати по нашій країні ось таку середню статистику, то гроші знецінились на всі товари і послуги десь у 3 рази. Ось дивіться, ціна на батон у 2018 році, який стоїть 6 гривень. Скільки зараз коштує батон? Від 18 до 20 гривень. У 3 рази. У 3 рази знецінились гроші. А чи виросли пенсії у 3 рази? Зарплати? Ні. І це дуже страшно.
Особливо для, знову ж таки, середнього класу, для пенсіонерів. Це дійсно дуже страшно. Гроші просто тануть на очах. Або ось наведу ось такий приклад. У 2018 році у людини є, наприклад, мільйон доларів. Він доларовий мільйонер у 2018 році. То зараз, щоб залишатися якби мільйонером по тій же грошовій цінності, що і в 2018 році, потрібно мати зараз 3 мільйони доларів. 3 мільйони доларів. Що зараз мільйон доларів? Так, з мільйоном доларів ось зараз у поточних реаліях ти вже не будеш мільйонером. Що зараз мільйон доларів? Щоб жити якби більш-менш добре, потрібно купити собі хороший будинок або хорошу квартиру десь там у центрі, у хорошому місті. Це 300-400 тисяч доларів, а автомобіль 150-200 тисяч доларів. Все, вже 600 пішло. А там ще побутові проблеми, туди-сюди, все, ось і нема твого мільйона. Для багатих мільйон зараз це вже не те, що було ось тоді, у 18-му році. Для багатих це вже взагалі не гроші. Особливо, хто звик жити вже на найвищому рівні. Ось як сильно все знецінилось. Тому, друзі, ще раз вам говорю, працюйте над собою, над своєю фінансовою безпекою, над своєю свободою. Розподіляйте гроші, вивчайте криптовалюту. Ось зараз єдиний спосіб захиститися від інфляції – це проінвестувати в крипту. Ну і нерухомість ще допоможе зберегти ваші гроші. Нерухомість не росте, друзі. Ось ці всі ціни, які спекулюють на нерухомості, вони всі роздуті. Вони просто йдуть за інфляцією, при цьому зберігаючи свою цінність. Є ще золото, але воно трохи втратило свою цінність. З акціями така ж історія. Так, воно йде в ногу з інфляцією. Воно також все росте, але воно не росте так, як крипта. Тому єдиний доступний спосіб для збереження цінності – це крипта. Зараз у поточних реаліях, друзі, крипта продовжує набирати обертів, продовжує захоплювати світ. І цей тренд буде лише посилюватися. Ви самі все бачите. Ось вже прийняли спотові ETF на біткоїн. Ну не можуть вже великі дядьки, великі компанії бути якби в стороні. Все, не можуть. Раніше вони говорили, що це все там скам, це все шахрайство. Потім це почало набирати такі обороти, що вони тепер уже не можуть стояти в стороні. І що їм залишається робити? Контролювати крипту і також туди заходити. Їм залишається тільки прийняти крипту.
Банки зараз продовжують втрачати авторитет і будуть продовжувати втрачати його цього року, наступного року. Ви дивіться, що зараз відбувається. Мільйонерам блокують всі рахунки, купу якихось документів вимагають, заморожують все. Ну не хочеться, да, не хочеться вже працювати з банками. Я вважаю, що в сучасному світі кожен просто повинен вміти користуватися криптовалютою. Кожен, хто хоче чогось більшого від життя, хто хоче жити іншим життям. Як мінімум, друзі, вміти банально переводити гроші з гаманця на гаманець. Це реально 10 секунд часу. Вставляєте номер гаманця, прописуєте суму, все, окей, відправлено. Жодних документів, жодного підтвердження, ніхто вам не заморозить рахунок, немає жодних лімітів. Хоч мільйон доларів, хоч 10 мільярдів переводи, немає лімітів, прикиньте. А зараз з банками ось яка тема, там картка не працює, переїхав в іншу країну, ліміт тобі ввели, там ще щось, ще щось, постійні якісь палки в колеса. Ви всі повинні мати інвестиції в криптовалюті. Прямо всі, ось хто наскільки може зараз, зайдіть в крипту. На 10 доларів, на 100 доларів, просто зайдіть. Проінвестувати просто. Розподіліть свої гроші. Також можу вам назвати ось проекти, в які я зайшов і в які ви можете зайти за ціною краще, ніж я. Тому що ось зараз на ринку просадка. Є два проекти – Тон і Атом. Ви зараз ось на поточний час можете зайти за ціною краще, ніж я. Ось вам дав прямо конкретну пораду. Коротше, я в ці активи зайшов. Продовжуйте працювати над своєю фінансовою безпекою. І кожен з вас повинен мати реально хоч якийсь дохід в інтернеті. Тому що зараз ось заробіток в інтернеті, онлайн-бізнес – це просто спасіння. Так, дивіться, це реально спасіння. Тільки там щось сталося, ось ноутбук під паху, телефон з собою і все. Переїхав, все, твої гроші тут. Не потрібно платити оренду, не потрібно там прив'язуватися до місця, шукати там співробітників по місцю. В інтернеті можеш знайти людей з усього світу. Тобто наскільки це просто, мобільно, безпечно і яка в цьому свобода. Так, знову ж, це не для всіх, я вже говорив. Але це для вас ось, якщо ви дивитеся це відео. Якщо ви хочете жити іншим життям, ось якщо ви вже дивитеся це відео, ви вже якби дивитеся корисний контент. Ви хочете в чомусь розбиратися, ви хочете рости, ви хочете жити іншим життям. Це для вас. Ось це для вас. Так, це відео не подивляться там 10 мільйонів людей і такі, а все, йдемо у світ онлайн-бізнес, будемо заробляти в інтернеті. Ні. Але ви можете.
Якщо ви вже це дивитеся, якщо ви вже в цьому розбираєтеся, ви зможете собі створити будь-який там якийсь дохід, активний, пасивний, неважливо. Але якийсь маленький дохід зможете створити. Тут зробили, тут вклали, тут заробили, там вивели. І ось так ви рухаєтеся в сторону свободи, в сторону безпеки. Взагалі, друзі, які можна зробити висновки? Що нас чекає цього року? Що нас чекає в майбутньому? Точно нестабільність. Друзі, запам'ятайте, стабільність у зовнішньому світі – це реально ілюзія, яка підтримується вашим розумом. Справжня опора, вона у вас в голові. Це ваше мислення, це ваша усвідомленість. Так що прокачуйте себе щодня. Працюйте над собою. В цьому справжня сила. Взагалі, друзі, основа щасливого життя – це опора на себе і повна особиста відповідальність. Поки ми з вами щодня працюємо над собою, все у нас буде добре. Все, друзі, на цьому буду прощатись. Велике дякую всім за перегляд, за підтримку. Якщо відео сподобалося, поставте йому лайк, пишіть коментарі, обговорюйте різні цікаві теми. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Фінансова незалежність». Друзі, всім бажаю всього самого-самого найкращого. Все у нас буде офігенно. Все, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.